Протягом останніх місяців чимало як українських організацій, так і незалежних оглядачів з усього світу заявляють про утиски та нехтування демократичними принципами в Україні. Зокрема, йдеться про те, що влада не дає вільно працювати медіа, неурядовим організаціям, як також опозиції. А останні місцеві вибори ще й поставили під питання чесність та прозорість виборчого процесу в Україні. Обговорити ці та інші питання ми запросили до нашої студії експерта, віце-президента Національного фонду підтримки демократії Надію Дюк. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю. Добрий день.
Цими днями минає шоста річниця з часу помаранчевої революції. Тоді, у дві тисячі четвертому, була, так би сказати, намальована дуже яскрава і гарна і красива дорожня карта для України, її розвитку і так далі. Скажіть, як ви зараз охарактеризували позицію України, де вона сьогодні знаходиться на цій мапі?
Mm. Ну, як, як подумати, що це якраз шоста річниця, що було, що, що якраз бу, була та помаранчева революція для України, тому що люди тепер якось або стараються її забути, або ем, е, пере, пере, переоцінювати це, що було. Я бачила навіть і на Майдані, тепер дуже мало, взагалі ніяких помаранчевих прапорів не було. Але треба собі пригадати, що все ж таки шість років тому це була перша спроба, щоб Україна знайшла нову ідентичність в Європі, так як демократична держава, де є свобода слову, де є вільні вибори, де духовно людина може розвиватися. Це країна, стародавна країна з стародавною історією, дуже, дуже різноманітною історією, не тільки однолінійною. І якраз, я думаю, була така візія такої України, що може бути. Але, на жаль, за тих останніх п'ять плюс один років це не здійснилося. І видно, що уряд, влада сьогодніша старається, щоб якось назад крокувати, замість вперед. Можливо, що візія теперішнього уряду може не є така сама, як була помаранчевого уряду тих шість років тому, але все ж таки це тепер, що ми маємо, є фактично така імітація совєтських часів.
Тобто ви вважаєте, що Україна фактично зараз відкинула назад замість просування вперед?
І, і, іде назад в, в багато напрямках щодо свободи е, слова і на, в різних свободах.
Останніми днями до Києва з'їжджається дедалі більше дрібних підприємців, які протестують проти прийняття нового податкового кодексу і вимагають у президента накласти вето. Скажіть, чи можна в цьому випадку говорити, що громадянське суспільство починає боротися за свої права і відстоювати свої принципи?
Це до певної міри, це е, шість років після помаранчевої революції, це до певної міри можна дивитися на це як фактично продовження е, тих принципів помаранчевої революції, хоча я переконана, що люди, що стоять на Майдані, таким способом не дивляться. Е, Помаранчева революція скинула авторитарний режим, І також поставила підставу, щоб громадяни почали себе відчувати вповноваженими, що вони можуть щось зробити для своєї країни. Дуже цікаво, що якраз ці протести йдуть на тему податків. Як можете згадати ті політологи, що пам'ятають американську революцію, в тисяча сімсот сімдесят третьому році якраз був протест проти податків, так званий The Boston Tea Party, де викинули великі пакети чаю в, в море в Бостоні. Тому як, якраз як протест, що не може бути податкування без репрезентації. Якраз я бачу, що, що якраз тепер таке відбувається в Україні, тому що виглядає, що політичні лідери, політичні партії, ті, що є при владі, і також до певної міри ті, що є в опозиції, втратили зв'язок з громадянами, втратили зв'язок з, гром, з громадянами, з народом.
Скажіть, ви кажете, от, що це якби продовження помаранчевої революції, але чому через шість років? Чого не вистачало українцям ці шість років, щоб вийти і протестувати раніше?
Якби це була нормальна демократична держава, якби всі ці демократичні е, е, досягнення були вже, е, вже остаточно досягнені і не відкачувалися часами трошки назад, часами наперед, то таких протестів би не відбувалося, тому що нормаль, в нормальному демократичному суспільстві є інші шляхи, є мас-медіа, є змога відкликати своїх, е, своїх депутатів, є змога виступати по телебаченню, є інший спосіб, де ті протести е, виявляються. І е, протест на вулиці – це є фактично вже, вже останній спосіб, що громадяни можуть висловлювати свої побажання.
Скажіть, у нас у вас буквально буде тридцять-сорок секунд на відповідь. Деякі представники партії регіонів висловлюють чимало критики на адресу західних організацій, кажучи, що вони якби спонсорують неурядові організації в Україні.
Ага.
А, вони називають це втручанням у внутрішні справи України. Чи погоджуються ви з цим твердженням?
Ну, до певної міри, тому що ми також чуємо такі закиди від Росії, також в їх пропагандистських органах, наприклад, Russia Today мало якраз сюжет про це. Але це є спроба позбавити легітимності того, що було досягнене під час помаранчевої революції, тож нібито хтось за це заплатив.
Зрозуміло, це ті ж самі утиски демократії, так?
Ем, так.
Дякую. Дякую вам за цікаву і змістовну розмову. А глядачам я нагадаю, що гостем студії була віце-президент Національного фонду підтримки демократії Надія Дюк.